І так, всім привітики, всіх вітаю в відеоролику. З вами k1ryuton, ви з Кірютоном. Бій на Е5 зіграний. Дуже хороший бій, це по типу відеогайд, щось типу того. По оборудки можу сказати, що у мене взагалі стоїть закалка, досил і турбіна туточки, а взагалі рекомендую ставити турбіну, закалку і стабілізатор. Зараз у мене так і стоїть. Я зараз беру три позначки на Е5, і саме так у мене зараз стоїть отака збірочка. Руїнберг карта, граємо в нубку з восьмерочками. Їдемо стандартно відстрілювати зараз центр, ну, зелень. Центру будемо відстрілювати. Нічого особливого такого. Я тут з водиком, до речі, граю з ЛТшечкою, але то нічого страшного. Е5 вообще дуже крута машина. Мені дуже подобається. По стабі, по динаміці все круто. Так, КПЗ нам перекриває, ну ми тут даємо тичечку, все добре. Чи й підпал? Ну ладно, він на вогнегаснику, так уж і бути. Так, йолка тікає, тут Селма підставилась. Бум. Давайте заспойлерю зразу. Блайнд зайшов по Селмі. І БР світиться. Ну тут я, да, дуже поганий постріл, я знаю. Не потрібен був цей постріл. Навіщо я його зробив? Непонятно. Ну, я хотів урону дати. Ну так, відстрілюємо, там ЛТшки світять, поки що ми відстрілюємо. У них в топі, як ви можете помітити, до речі. Ой, хорошо зайшло. І другий підпал. <laughs> Прекрасно. Горить. Ой-ой-ой-ой. Згорів, красавчик, фул йолку забрав. Нормально. Ви можете як помітити, в них в топі Т-57 Heavy, він не нагліє, він стоїть на відстрілі стартелом. Тут каєнчик мені дає, Т-44 дає, ну каєнчика ми, звісно ж, добираємо. Використовуємо ремочку, тут 430, тут я вже починаю піджимати, тому що я розумію, що ну потрібно. Патону в комбашню закинули. Так, тут 430 питається, вицілює. Бум, ответочка, 430, нормально, 257. На кумулях зараза, може нормально так нам жизнь попортити.
Потрібна підтримка.
Ой-ой-ой-ой-ой, як хорошо я його пробив, вообще прекрасно. Тут, до речі, випадкова подія. Я чуть качусь назад, тому що 257 підставляється, мене ніхто не криє. Я, по суті, тут сам граю зараз проти трьох танків, і це якби тяжкувато. Він помиляється, я йому тичку даю, але від нього я отримую, да? Ні, ні, не отримую. Паттон підставляється, не пробиває нас Паттон, ламає нам триплекс. Ми не спішимо, просто перестрілюємося, розмінюємося. Супротивник сильно помиляється, Паттона я на спокійних пробиваю, тому я не парюсь. 257 знову нас не пробиває, 430 не пробиває, я не пробиваю 430-ку, погано, звісно, що я не пробиваю. Ну нічого страшного, 1 в 3 граю. Там фаза вроді почала підставлятися, нам допомагати, но щось точно непонятно.
До речі, бачите, як я підставляюсь на Е5? Тобто, виходить так, що супротивник мене не може вицілити, тому що, по суті, йому, от дивіться, йому доводиться водити приціл отак за мною. От на Е5 отак і грається із-за його комбашенки, тому що комбашенка пробивається на ура і всіми видами снарядів, окрім фугасів, напевно. Да? Я боком виходжу, от, ну не боком, а якби ви можете помітити, що супротивник водить отак приціл, і йому так набагато складніше попасти, чим я буду отак вперед і назад їздити. От, наприклад, якщо буде супротивник отут, і я буду вперед-назад їздити, він буде спокійно мене пробивати, я йому буду програвати ПВПшку. А так, якщо я отак виходжу, типу, він водить отак приціл, йому набагато складніше попасти, і з-за цього він буде дуже часто не попадати, і у мене преимущество буде, щоб ви розуміли. Продовжуємо дивитися бій. Від 430 вже розмінююсь, якби по хпшкам вже не стісняюсь. І тичечку закидую 257, ні, і ось 257 нам дає тичечку в комбашенку, як ви можете помітити. Тип просто виходить, плюнь, і попадає. Красавчик, молодець. Кумульом. Думаю. Так, там Т-57 Heavy, до речі, нагліє. Я розвертаюсь, тут ще стартила треба піднаказати, бо Центуріон получає від нього. Боїться. Переїжджаємо. Спокійненько, Тартл нас не очікує, ми йому бум, тичечку на 393, уже, до речі, 5300 урону маю. Да. Ну, тут розмінялися, звісно, з ним, але в нього альфа маленька вилетіла, всього лише 248. Тут я розумію, що він кидешиться плюс-мінус швидше за мене, ще раз тичечку від нього відтримую, розмінююсь з ним 6000 урону. Зато забрали Тартла. Там 257 піджав, тут хевічок, я зараз хевічок буде піджимати зараз Центуріончика. Я зараз буду в хевічку накидувати отак обережненько. Бум, тичечка по хевічку. Є хевік, до речі, як ви можете помітити, фуловий. Рахунок 5-3, а хевік фуловий. Ще й так нагло грає. Тут Центуріон, звісно, мішає дуже сильно, але повезло, я тут закинув якось йому тичечку. Я думав, в орудія кумуль попаде. Тут Центуріон, ну, Центуріон нічому життя його не вчить, він получає, в итоге відлітає до ангару. І все. Тут супротивник піджимає. Хевік на КД, я це розумію. Тут от піджимає Паттон і 257, я розвертаюсь на них в прийомку, бо заїдуть мені в сраку. Не попав, але союзник підстрахував на ЄБРі, закинув. Тут ще 257 з 1000 урону, і він нас цілить, нас. Я боюсь підставлятися, я не хочу йому давати ХП, бо в мене всього лише 600 ХП, він якраз таки не пробиває. Тут я помиляюся, не даю йому тичечку. Ну нічого страшного, у мене КД швидше, ніж у нього, і я можу спокійно поїхати в нього, зараз склінчуватися і грати. До речі, в таких випадках мені краще клінчуватися, тому що супротивнику буде набагато тяжче мене пробивати. Тут він мене не пробиває, він на бронепідкалібрах грає, тому нормально.
Добре. Як можете помітити, я в приціл навіть не зайшов. Тут треба, да, так, клінчуємося, щоб він нам не давав урон. Він нас не пробиває, тут обережненько КПЗшечка ще й нас діжурить тут. Вона нас не пробила, ми зберегли свої 600 хп, не получивши тичечку, розібравши 257 і не получивши тичечку від КПЗ. Тут КПЗ і Т-57 Heavy залишилось. В Т-57 Heavy, в принципі, по ХП дуже навіть непогано. <clears throat> Чуть менше половини. Ну і у нас, звісно, 600 хп, ну у Хевіка барабан. Це дуже погано. Я тут переводжусь і ну, я переїжджаю, і Хевік світиться, я йому даю тичечку, ой, як добре, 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 добре. Але він в'їжджає, в нього залишається чуть-чуть хп. І фаза, красава. Союзники і фаза підтримали мене по Хевіку. Дякую їм величезно. КПЗ в сраку їде. Не пробиває фазу, КПЗ помиляється. Так, я поїду. Буду об'їжджати, зараз фазу в сраку заберу. О, фазу, КПЗшечку в сраку заберу, і все буде окей. 7 тисяч, ой, 8163 урону маємо. От так от дуже непогано. Дуже непогано настріляли. Добрали лише одного КПЗ, звісно, таке собі. Мені не вистачає зовсім трішечки, ще 4 супротивника живих, і концепт фуловий, і Бурасік навіть фуловий, тобто в мене є вирогідність накидати 10 тисяч урону. Тут я вже про це думаю і починаю потихеньку піджимати, тому що розумію, що якщо зараз союзнички почнуть піджимати, то я не дам свої 10к урону. Вони зараз все схавають, да і все. ЛТшечка поїде світити і все. Тому я швиденько піджимаю, їду за концептом, тому що він фуловий. Якщо я по концепту надаю урончику, зараз розфармлю концепта, хоча б 2000 по концепту і ще б там тичечку другу дати по комсі, було б прекрасно. Бурасік, на жаль, шотний. Я зводжусь, щоб забрати його. Добираю. І світиться концепт. Т-44 ще мені тичечку в бортик дає, ще артилерія закидує 222 хп у мене залишається. Не пробив Т-44, поки я возюсь з Т-44. Концепта розбирають, добираємо Т-44, у концепта 1100 хп, мені бажано, звісно, вифармити ці 1100 хп, але, на жаль, як ви можете помітити, концепт наполучав дуже-дуже багато. Залишається в нього 284 хп на автоприціл, добираємо його 8 фрагів, 8600 урону, ще артилерія. Ну, на жаль, я розраховував на те, що Бурасік ще фуловий, я зможу якби по Бурасіку пару тичечок дати, але це перемога, ну, перемога, 8 фрагів, і по результатам бою це у нас мастерс, куча медальок, основний калібр, 9000 урону, 9000 урону. Мені просто реально десь 3 тичечки не хватило, щоб дати. І все, якби концепт жив фуловим, я б 3 тички по концепту давав би, тобто одну я дав і ще б дві по ньому давав би, і виходило б 10 тисяч урону. А так, на жаль, це всього лише 9 тисяч урону, 8 фрагів.
Основний калібр, там воїн, сталева стіна, топ-1 по урону 100%, взводний у мене топ-2 по урону. <laughs> Ну, щось типу того зіграно. Непоганий дуже бій получився, в мінус пішли всього лише на 54 671 кредит. Дуже непогано. От такий от Е5. Дуже цікава машина, має свої УВН, прикольненький. По УВНам, як ви можете помітити зараз у себе на екрані, це мінус 8, плюс 15, час зведення 1,8, секунда і 8, типу, розкид на 100 метрів 0,31. Ну, до речі, на дистанцію на Е5 не так уж і легко грати, тому що в основному тобі закидують в комбашенку, і тобі ближня дистанція більше, мені от більше подобається на Е5 ближня дистанція, тому що в ближній дистанції їм набагато важче мене вицілювати, чим на дальняк. Ось такий от відеоролик получився. Всім велике дякую за перегляд, ставте лайкоси, підписуйтесь і побачимось з вами в наступному відеоролику, такому ж самому, або бій на три позначки. Все, всім гарного вечора, дня або ранку. Всім bye-bye.